З вами Оля Полякова, і цей випуск «Світського життя» ви не забудете ніколи.
Я Дмитрий Комаров, и сегодня мы покажем вам светскую жизнь наизнанку.
Я справді Алла Мазур, і сьогодні я побуду провідником світського життя.
Світське життя, лова-лова, ловіть сенсації від Павла Зіброва.
Катю, не переживай, тато зможе.
Не в службу, а в дружбу! Зірки підміняють Катю Осадчу. Світське життя триває!
Привет, сегодня я в роли Кати Осадчей.
Дмитро Комаров не в джунглях, а на модній вечірці та ще й в смокінгу.
Можно жить. Неплохая у тебя работа, Катя.
Алла Мазур заради світського життя залишила студію ТСН тижня.
Скільки коштував квиток? За чий рахунок?
Але найважче було Юрію Горбунову.
Я заради тебе малу дитину вдома лишив.
Але не все так легко в роботі телезірки. Дубль за дублем Оля Полякова ніяк не скаже свій текст.
Хто платить, той кричить, а хто ні, той мовчить. На розкват на музичній церемонії засновник премії Юма Пакистан... Юма. Засновник премії Юна, пакистанський мільярдер разом зі своєю жонкою. О-о-о. Я вб'ю тебе, Камалія!
Павло Зібров вдягнув капелюха і вирушив на концерт весняних шлягерів.
Вусами чую, свято гарне буде.
На що тільки не йдуть зірки, аби не підвести Катю Осадчу. Вимагають сенсацій будь-якими методами.
Я на цьому місці сьогодні заміняю Катю. Я хочу бути краще, чим вона. Дай мені сенсацію. Коли весілля?
Зіркові репортери змінюються, але фірмові провокації та відверті запитання лишаються.
Хто цей Тарзан?
Скажи, Потап, скільки тобі заплатили?
Вашій доці був перший ювілей. Класний, 15 років. Лімузини.
Це вже будуть рушники, хліб, сіль, батько, дозвольте.
Ніночка, ще ти готуєш рушники. Ти ж гарно вишиваєш.
Доводиться іноді просто поричати на чоловіків-політиків.
Зірковий кастинг! Черга з охочих хоч на день приміряти знаменитий капелюх росте. Сезон несподіванок світського життя з Катериною Осадчою. Щосуботи о 23:15.